Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, хрест, який ми сьогодні винесли до храму, якому поклоняємося, оспівуємо і славимо, є найголовніший символ християн. Коли охрещується людина, дитина, надягається хрестик. Все життя ми несемо свій хрест. Коли помирає, на кладовищі що ставимо? Хрест. Місце для молитви храм, де ми приймаємо таїнства, найголовніше покаяння і Євхаристію, причастя. На куполах нас зверху, на самому верху, що у нас? Хрест. Священники на собі носять, як ознаку того, що він священний хрест. І не просто хрест, а прикрашений, золотий, срібний, з дорогоцінними каміннями або їхніми замінниками, бо ми люди небагаті. Але в ознаку того, що це є велика вартість для нас духовна, тому ми його і матеріально прикрашаємо. Робимо з дорогоцінних пород дерева, з дорогоцінних матеріалів, там з граніту, срібла, золота. На облаченнях тих самих хрести, в руках святі тримають хрести. Тобто хрест нас всюди. Підходимо благословення, брать, руки хрестом складаємо, а священник хрестом знаменням благословляє. Себе ми осіняємо під час молитви хрестом. На початку, під час і в кінці. І так кожної молитви і багато разів. Діакон виголошує те чи інше прохання. А коли хор співає Господи помилуй, ми що робимо? Хрестимося. Безперестанно цей символ у нашому житті. Він настільки часто і густо зустрічається, і настільки вже звичний для нас, що ми його мимоволі накладаємо на себе, повз очі пропускаємо, ніби це так, ну, воно завжди і всюди. І вже не таке, можливо, і значуще стає через суєту, через поспіх, встигаємо, не встигаємо. Ми вже так звикли, і що воно таке, багато навіть не думає. Хрест та й хрест.
Але це знаряддя вбивства. На ньому був розіп'ятий Христос. Ну хіба логічно і розумно кланятися, осіняти, носити на собі, прикрашати, на могилу ставити, хрести у церкви увінчувати тим символом, на якому юдеї, озвірівши і осатанівши, убили пришедшого на землю Сина Божого, Спасителя. Хіба є в тому якийсь глузд? Якщо на ньому розіп'яли невинну людину, який усьому був подібний до нас, окрім гріха, не мав жодного гріха. Його зрадили, віддали, били, катували, терновий вінець на голову спліли, знущалися, закривали обличчя, били в нього, казали, проречи нам, хто тебе вдарив. А коли розіп'яли, то ходили, сміялися. Ну, якщо ти Христос, зійди з Христа, спаси сам себе, інших спасав, то й спаси себе, тоді ми в тебе повіримо. Такі подібні фрази, глузування і знущання ми часто чуємо від московського патріархату, які кажуть на українську церкву, ну якщо ви справжня церква, де ваші святі, де ваші мощі святих, де ваші там чудеса, ісцілення і все остальне? Бо тільки у нас в канонічних є мощі святих, є там якісь кровоточиві, сльозоточиві, мироточиві ікони і так далі. Але питання, чи це Московської церкви чудеса, чи, можливо, це мощі святих з того періоду життя, коли ще Російської церкви не існувало? Антоній Феодосій Києво-Печерський, святі Печерські, вони московські святі чи українські? На той час, коли вони святості досягали, це була митрополія Константинопольського патріархату. Московським патріархату навіть не пахло, навіть ніхто не знав, що це таке. Його просто не існувало ще. Ті чи інші ікони, написані образи, століттями тому, століттями. Деякі образи мають по тисячі років своїй історії. То хіба вони російські чи московські? Вони християнські.
Якщо були прославлені чудесами, то значить люд, який стояв біля них, молився, мав щиру віру, і Господь чудеса звершував. Якщо зараз хтось щось захопив і каже, що то моє вкрадене, як Боголюбський з Києва повивозив, то не значить, що він власник. Це значить, що це злодій, який вкрав майно і хоче привласнити ще й історію. Тому ці докори подібні до докорів юдеїв. Ну покажіть нам, то може ми тоді повіримо. Будете ви канонічні, будемо з вами співслужити. Ну ось є Томос. Ну і що за п'ять років багато бажаючих послужити з'явилося? Одиниці переходять, із тисяч сотні громад тільки перейшло. А і, і то духовенство, казалось би, пастирі, які мають вести свою пасту, теж ще менше. Якщо десь громади люди ще не можуть терпіти вже тих оков канонічності, то священники відрікаються від пастви. Я буду вірний тільки Москві, Кирилу і Путіну, но не піду за, за своєю паствою. Не буду служити народу своєму, над яким поставлений бути провідником. Так от, повертаючись до Христа, до символу, казалось би, смерті, горя. Як ви думаєте, якими очима дивилася мати Марія на хрест, на якому був розіп'ятий її син? Для неї це було хіба радісно і свято? Це була така велич, вона хотіла би хреститися щодня, згадуючи смерть свого сина. Приємно хіба це могло бути комусь? То бачите, якщо з людському точки зору, людськими очима дивитися, то хрест це страшний символ. Символ смерті, погибелі, несправедливості, убивства. А тепер візьмемо не тільки хрест Господній, а і ще два хрести розбійників. Там теж люди померли. З, з хрестом розбійника неблагочестивого все зрозуміло. Людина грішна, отримала вирок, до смерті померла. Все зрозуміло. Злочинець отримав за свої заслуги. Але є в нас ще інший злочинець. Благочестивий. Під кінцем життя став, благорозумний розбійник. Розбійник був, але на хресті покаявся, каже, Господи, поміни мене, коли прийдеш у царство Твоє. Христос йому каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Якщо Бог йому пообіцяв, що буде в раю, то певно, що він був. І тепер подивіться на ситуацію.
Теж смерть, теж розіп'яття, теж погибель. І цей розбійник серед святих. Бог йому сказав, що в рай, значить в рай. Чому ми, християни, не шануємо хрест розбійника? Він спасся на ньому, він в рай попав. Чого ми не шануємо хрест розбійника, а шануємо хрест Господній? Два однакові хрести. Тут же ж треба, мабуть, людина спаслася, в рай попала. Бог його прийняв особисто. Важливий хрест для нас оцей. Важливий, але ми про нього не говоримо взагалі. Бо не на честь нього ми на собі малюємо хрестики, носимо і навколо нас зображаємо. Бо хрест Господній це не про смерть. Це не про смерть, не про катування. І навіть не про попадання в рай душі розбійника чи ще когось. Хрест Господній це про любов, заради якої був піднесений син людський. Бо так полюбив Бог світ, що і сина свого єдинородного віддав. Як віддав? Не просто впустив народитися в цей світ, а віддав на той хрест. Що Господь сказав Петрові, коли він підняв меч проти рабів первосвященників? Чи ти не думаєш, щоб я не можу облагати Отця, і він пошле більше як 12 легіонів ангелів, щоб мене захистили? Міг він спастися від Христа, міг на нього зійти, міг зійти. Як Бог міг не померти. Але він смирив себе. Він добровільно пішов. Він приніс себе в жертву. І саме головне у Христі це те, що Він воскрес. Бо проповідуємо ми не Христа розп'ятого, а Христа Воскреслого. Тим то хрест Господній від Христа розбійника, який спасся, і відрізняється, бо розбійник не воскрес. Так, душа його пішла до раю. Але серед трьох хрестів тільки на одному, на Господньому хресті, відбулося чудо Воскресіння, відбулося наше спасіння. І коли ми осіняємо себе Христом, ми згадуємо не тільки страждання, не тільки те, що перетерпів Господь від юдеїв, від грішників, не тільки глузування побиття, смиряючи себе, ми згадуємо це. А ми вчимося у Бога любові.
Бо Господь і на хресті що робив? Молився. Господи, пробач їм, бо не знають вони, що вони творять. Що це як не найвищий прояв любові? Ми вчимося з Христом любити. Разом з Ним, помираючи для гріха, ми воскресаємо для життя з Богом, з Ним, з Христом. Тому хрест для нас це великий символ перемоги над смертю, перемоги любові над злом. І коли ми осіняємо себе хресним знаменням, ми про це повинні думати. А тепер просте питання. Я вже кажу, говорю тут з вами не одну хвилину. Встигає людина подумати хоча б про 10% того, що я сказав, коли вона робить отак? Навіть муха не встигає пролетіти. Бо коли ми кажемо во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, то крім тих трьох найменувань іпостасі Святої Тройці, у нас мають бути ще якісь думки. Ми повинні згадувати любов Божу до нас, Його жертву, вчитися цьому. Коли ми осіняємо себе хресне знамення перед якоюсь подією, від елементарного вживання їжі до, до якоїсь там дороги, якогось там іспиту, чогось важливого, або когось осіняємо, дітей благословляємо, самих себе хрестимо. Що в цей час ми робимо? Ми засвідчуємо те, що ми готові до жертви, що ми готові любити, готові віддавати своє заради когось, що ми хочемо бути подібними до Сина Божого у тій любові. Вчимося прощати, вчимося не проклинати, а благословляти. Тож, коли ми будемо, як християни, осіняти себе хресним знаменням, то повинні мати такі думки, а не просто махати руками, ганяти мух і тому подібне. Бо неможливо, думки, звичайно, швидкі, неможливо отак от раз, два, три, чотири, п'ять і встигнути щось подумати таке благочестиве. Просто неможливо. Тому треба осіняти себе хресним знаменням максимально повільно, для того, щоб встигнути подумати, а що це таке, що я роблю. І тоді Господь з цими думками, з цим покликом віри, з цим натхненням, якоюсь хоч краплею правильної мотивації до того всього, буде давати нам свою благодать. І ось сьогодні на свято Воздвиження, коли хрести були віднайдені царицею Єленою, імператором Костянтином, Були відкопані з-під тієї гори Голгофи, і було зрозуміло, який з них хрест Господній, бо сталося чудеса зцілення жінки і воскресіння одного з померлих. Коли над тілом померлого пронесли три хрести. І коли пронесли хрести розбійників, і поганого, кажуть, злочинця, і доброго, який потім покаявся, то нічого не сталося. А коли пронесли хрест Господній над ним, щоб виявити, який із них хрест Господній, то Господь показав свою силу і воскресив померлого. І так виявили, який з них хрест справжній, якому був Господь розп'ятий, бо вони були розкладені, розбиті, і табличка була знята. Незрозуміло було, який з них Господній хрест. І до цього дня, і після нас, християни будуть шанувати хрест. Чому ми кажемо, що для демонів це страшно, що хрестом осінили, там всі біси потікали. Але якщо ми будемо бісів осіняти отак, то вони не будуть тікати, вони будуть з нас сміятися. Не будуть з нами дружити, будуть ходити за нами і підколювати на всякі богохульні речі. Бо не махання рук боїться біс. Що йому страшно? Господь. А коли Господь з нами, Бог є любов. Коли ми, осіняючи себе хресним знаменням, думаємо про любов, коли ми намагаємося любити, коли ми намагаємося жити з Богом і по любові, то тоді ми для бісів стаємо непідвладними. Тоді для них страшно, бо вони не можуть з нами нічого зробити. А коли ми просто ходимо, ніч, про що добре не думаємо, щось махаємо, щось кадимо, якісь поколи навіть ложимо, а в голові щось друге, не Христове, не про любов, а там якісь там заздрощі і образи, і бігом-бігом давай-давай, то чиї ми будемо? Христові чи бісові? Коли в серцях сидить неправда і брехня на кожному кроці, а батько неправди диявол, то чиї ми будемо? Божі чи не Божі? Тож, осіняючи Христом, пам'ятаймо цю велику жертву, пам'ятаємо цю велику любов і вчимося неї, щодня творячи справи любові і добра по відношенню до своїх ближніх. І тоді будемо ми і непереможні, і благословенні, і освячені.